Доброго дня, Миколаїв, 27 березня, 24 рік. Вітаю всіх на каналі, підписка, вподобайка. Поїхали по темі. Не забувайте вподобайку поставити, коментар написати. Сьогодні ми нюхаємо ось такий порошок. Ну, це так, шуткуючи. Ми його не нюхаємо, ми його їмо. Ну, їсти буде його лохина. Що це? Це сульфат магнію. Є у нас лохинка, це водорозчинний сульфат магнію. Ну, треба підкислити і підкормити лохину. Виважили ми, ось така у нас пробочка, ось такий об'єм 20 грам. Ну, десь 25 по нормі. Ми 20 грам, у нас невеличкі кущики. Розводимо його для кращого засвоєння. Я все розводжу. І такий лайфхак, ось такі з-під ополіскувача бутилочки. Дуже зручно. Наливаєш туди воду, висипаєш. Ми під три кущика. 10-літрова ось така лієчка у нас. Я думаю, під три кущика поки. Я не знаю, як норма. Три пробочки висипали. Чим зручно, закриваємо, закручуємо, не треба палочки якісь там чи що. І ось так, хоч верх ногами, хоч як, мішаємо. Дуже зручна штука. Вся хімія, люба хімія перед оприскувачем. Не треба паличкою мішати, налили, потім вилили в оприскувач чи куди-небудь і все добре. Це такий лайфхак. Поїхали далі. 5-6 разів бовтанули, виливаємо і бачимо, що все прекрасно у нас розчинилося. Доливаємо повну лієчку води, тут у нас на 3 кущика. Сульфат магнію дуже добре, гарне добриво, воно можна його застосовувати по листку, можна його застосовувати прикоренево. Сірка нам потрібна для підкислення і живлення лохини. Ось така у нас лохинка. Так вона гарно вже розпускається. Трошки ми вже, звісно, запізно, як завжди. Треба було ось, сфокусувалося. Маємо такий стан лохинки. Потрібно було ще сульфатом амонія підкормити. Ну, не було у нас сульфату амонію, не було часу. То не страшно, пізно, краще пізно, чим ніколи, як кажуть. Зараз ми прольємо, ну, мабуть, ми 10 літрів це забагато, тому що у нас йшли дощі. Якщо ми виліємо багато води, то Промиється воно глибше, мабуть, а може і ні. Ось так поливаємо вокруг, недалеко від стовбура ми поливаємо, тому що коріння дуже далеко в лохини не розходяться. Ну, я думаю, буде нормально. По 3 літри на кожен кущик це буде нормально. Це у нас лохинка трошки була перехворіла. Ми її вирізали, підрізали. І зараз ось так підкормимо. Ми її зрізали для того, щоб вона кинула поросль. Ось бачимо, вона кинула порослі. Не жалкуйте, я пожалкував, в минулому році треба було її обрізати. І було б гарні прирости. Ось цю ми були обрізали. І бачите, який кореневий приріст вони кинули гарні. Тож, удобрюємо лохинку, вирощуємо лохинку. Не забуваємо обробляти, вже треба було обробити, ми її не знімали, ми її обробляли косайдом, коли обробляли дерева. Правильно, неправильно. Думаємо, це не зашкодило. Це наші минулорічні посадки. Ми бачимо, скільки квіткових бруньок закладено. Будемо в цьому році смакувати. Хто слідкує, це ось так посаджене, як не треба саджати. Це ось такі самі були дерева. Хто слідкує, той знає, про що я говорю. Хто вперше, є відео, як потрібно саджати лохину. Хай буде, як я саджаю, а не як для всіх рекомендація. Але ось ми зробили по-інакшому, не вимили коріння. Ось у нас і в цьому році ми робили експеримент, хто слідкує. Передивіться в списках відтворення всі відео за лохину, і ви зрозумієте, про що йде мова. І це теж неправильно посаджений кущик. І ось ми маємо результат. Якби ми садили його правильно, мали б ось такі результати. Як неправильно, заходьте, слідкуйте, дивіться в списках відтворення. Для експерименту, щоб доказати, що дійсно це неправильно, ми в цьому році посадили між ними ще один кущик, кущик Blue Crop, неправильно. І ми бачимо його розвиток на зараз. Ось бачимо. І розвиток тих, що ми в цьому році теж досаджували і садили, так сказати, правильно. Ось бачимо розвиток. Тож, слідкуйте за каналом, за нашими експериментами. Фундучки наші вже відквітли. Будемо чекати горішків. Школка кизилу висаджена.
Заходьте, займаємось кизилом. Школка на літню окуліровку досаджуємо. І частина вже висаджена. Це в нас жардель, матеріал для щеплення персика і абрикоси.
І наші азимінки теж пішли вегетувати. Тож це все в майбутньому і в наступних оглядах, як наші інжири зимують і все інше. Це для тих, хто так випадково забіг на наш канал. Тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слідкуйте, насолоджуйтесь, підказуйте. Слава Україні!